Привіт, глядачі, да?
Привіт, глядачі. Сьогодні ми будемо. Е, що будемо сьогодні робити?
Пришвидшимо швидкість бар'єру чи ні? А де наш?
Чому ні?
А, так, ми переставили туди, воно туди буде рухатись. В цілому.
В цілому все і не так погано йде.
А ну цікаво, насправді? А ну наскільки воно.
Що, направду?
Та дивлюся, воно наскільки воно цей. А, ну да, ми ж в ту сторону. Я думаю, в яку це сторону оцей рухається бар'єр? Ми ж в ту сторону поставили бар'єр. Нормально все. Окей. Хай собі потихеньку рухається, а ми можемо. Що ми можемо взагалі ще прискори... пришвидшити швидкість бар'єру, певно, якщо ти хочеш. А, а де наш верстачок? Ти забрав?
А, я забрав, я забрав.
Будь ласка, постав назад.
Окей, секундочку. На тобі, я тобі поставив.
Угу. А, і в тебе ще є залізко для того, щоб зробити. А, у мене ось
Ага, на! Зараз в тебе стрільну. Піу!
чотири.
Ну окей, в мене нема стрілів. Ха-ха-ха-ха.
Нема стріл. А, на тобі оцей. Зробити ще Максимчик? Я тобі даю ще зробити один компас і даю тобі зробити.
Не давай мені редстоуна. В мене тепер є тридцять шість редстоуна.
А, я не знав, що в тебе є тридцять п'ять редстоуна.
тридцять шість.
А, добре, я тобі не буду більше давати редстоун. Е, можна зробити, щоб пришвидшити. м, Пришвидшити рух.
Компас. А щоб пришвидшити?
Set speed. Це компас і блоки редстоуну. Просто біля компаса ставляться блоки редстоуну. Скільки тебе блоків редстоуну вийде зробити?
Віталік, а може ще будемо? А, це саме про те, що ти казав. Це саме explanation якийсь level один. Це саме.
Е, Що ще один? Один тільки, один тільки блок редстоуну. Скільки тебе блоків редстоуну мож, ти можеш зробити?
Окей, тож мені потрібно вісім.
Вісім. А я тобі можу дати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я тобі дав вісім блоків редстоуну.
Таке.
То поставиш цей, поставиш е, компас і вісім блоків редстоуну біля нього, так?
Вісім блоків редстоуну.
Зараз. О.
Так тож, де цей компас, який я зробив?
Чекай, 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 ти зробив, ти зробив?
А тут цей компас, тут цей компас.
Зробив? О. Клас. А ну-ка.
Це має бути зі смайликом.
Напевно, зі смайликом. А ну-ка, ти готовий його запускати?
Так.
Давай, сюди, в цю сторону запускай, туди я стою, в м- в мене. Ні, я тут позаду, позаду, позаду. Я слідкую на світ, на швид... наскільки швидко йде оцей. Ні, ні, трошки відійди від цього, Максим, трошечки назад. Ось так, да, давай.
Ось так. Три, два, один.
Воу, так швидко рухається! Oh my God. О, тепер ми будемо трошки це. <chuckles> Нам головне не забути, що наші тут речі всі стоять. Треба зараз їх з собою забрати, напевно.
Е, Віталік, це не дуже добре, що бар'єр швидше рухається.
А.
Через те, що бар'єр ззаді теж швидше рухається. От.
Ну так, але ж ми будемо. Нам не треба в цю сторону, ми ж не будемо тут. Нам треба в ту сторону йти. Що ти хочеш перевірити, що буде, якщо ти за бар'єром будеш?
О, я за бар'єром, я за бар'єром. Ай, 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 ай.
Назад, назад, назад. Ну, то назад заходь. М.
Ну окей, неважно, я повертаюся.
Воно це, воно напевно, да, воно напевно буде забирати трошки життя.
Я це вже пробував, якщо що, я це знав.
Та й о, бач, а я не знав, да?
Я саме.
Я навіть не знав, що таке трапляється. Я, мені цікаво було, що буде тра- що буде з цим.
А, я тобі вже казав, може, ти не слухав.
Напевно, я не почув.
Віталіка, в тебе є стріла?
Чи є в мене стріли? Ні, в мене немає стріл. Я тобі минулий раз віддав.
Так, добре, лук, лук. Лук. Да, який лук я кажу? Я хотів сказати, о, так добре, так багато заліза і міді.
Ну.
Банан.
Аж таке про. Про.
Міті.
М- мі. <chuckles> Мі.
Бананіті.
Міті бананіті.
До речі, а як далеко вже пішов саме бар'єр? Подивлюся.
Не знаю, якщо в тебе є оце, то можеш подивитися.
<gasps> О, він уже пішов далі, ніж наші смолоскипи навіть.
Ну. Яку ми тут оцей печеру викопаємо, да? Ми як, ми як ніби генеруємо для гри печеру.
Угу.
Не гра для нас генерує печеру, ми для гри генеруємо печеру, так. Я би дуже... Так, тут же не можна копати чомусь. Напевно, тут вже стіна. Ага, окей. О, ще золото. Золото нам треба для того, щоб... А, змінювати напрямок. Окей, золото нам обов'язково, значить, треба. Е, я викидаю ось це, ось це і ось це. Ой. Ось ще мідь. Мідь нам також треба. Мідь ніколи не завадить, правда?
Да. До речі, в мене є тридцять сім і шістдесят чотири міці.
тридцять сім. тридцять сім і чотири міді?
Угу.
Переплавленої чи не переплавленої?
Переплавленої.
Ну, переплавленої, клас.
Віталік, ти забув ставити смолоскипи?
Що, Максимчик? Е, ні, ні, я ставлю там, де я ставлю. Мені здається, що я десь... А. Ні, ти якщо що, де тобі не вистачає, Максимчик, ти став, бо я стараюсь ставити. А, і в мене вже закінчились. Зараз я собі зроблю ще смолоскипи.
Я тобі можу зробити.
Мене...
Тобто в мене є багато.
У тебе є багато смолоскипів, бо в мене немає вже цього. О. Немає. О, дякую.
На тобі.
А в мене. О! О! Але ми не достаємо, я не достаю. А, ну ладно.
А, в мене і так двадцять вісім лазурита, якщо є. В мене є.
О, да? То лазурит нам також буде, не по, не оцей, не завадить. Зараз. Я дуже хочу.
А може я спробую поламати? А, не можу.
М-м.
Чекай, як ми ходимо посерединці бар'єра?
Дуже хочу. Та ось так, бачиш, якось воно вийшло. А ну-ка, Максимчик, треба спробувати порахувати. Якщо в нас е, блок заліза складається з дев'яти шматочків заліза, так?
Так, я зараз сам. О, заліза під тобою.
Угу. Якщо один блок заліза складається з дев'яти шматочків заліза, так?
Я зараз сам по... Я зараз сам порахую. Можу сам порахувати. Так, тож, спершу. дев'ять на дев'ять. Окей. Гадай, скільки? вісімдесят один.
вісімдесят, але нам, нам треба не дев'ять, нам треба, знаєш скільки? Нам треба вісім.
вісім і всеред... посерединці. О, ні! Ем, а що це означає? М,
Що водичка тут є?
да, що тут якась водичка є.
Я приготовив свого списа на всякий випадок, якщо тут буде водний зомбі.
Окей. Е, я думаю, там водних зомбі не буде. Ну, ми принаймні туди не будемо йти в воду, нам там не треба йти. Але нам треба.
Знаєте що?
Ми... Нам треба залізо знайти. Нам треба багато-багато заліза. Не вісімдесят.
А я би сказав, би мене потрібно в Незер. В Незері багато є.
Е,
Золото, золото!
ем, ми в якійсь печері?
Я не знаю, чому саме так сповнилося. Золото дивно.
Здається. Здається, ми в якійсь печері. Да, тут якась печера, але ми туди не можемо піти. Хм. Там щось навіть світиться таке прикольне. А що таке світиться, не знаю.
А,
Бачиш? Там тако, що близько тако підійти, то можна побачити, що там щось світиться.
я знаю, що це таке. Це якась будівля там є.
Що це таке? Будівля?
Да, ну ми не йдемо в цю сторону.
М-м, не йдемо в ту сторону. Нам не треба. В ту сторону нам не треба. Нам треба ось в ту сторону, куди йде бар'єр. Бо якщо ми підемо в якусь іншу сторону, то. А! Чи я впав? Ладно, напевно.
Там вода є.
Да, мене, напевно, змила вода. Ладно. Ой, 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 ой.
На тобі.
Я вже цей трошки витік.
Так краще?
Так, да, дякую.
Якщо що, то немає не ось цього блока. Я сам не заблокував воду том блоком.
Угу. Це, да, дякую. Так зробив. Е, то нам треба скільки? Нам треба вісім помножити на дев'ять. Або дев'ять помножити на вісім.
Дев'ять помножити на вісім або...
О, нарешті вугілля трошки хоч собі візьму, то в мене вже взагалі закінчилося.
Е, в мене весь цей час було чотирнадцять вугілля.
О. А в мене вже майже закінчилося. Не майже закінчилося, в мене закінчилося. У мене вже не було з чого робити смолоскипи. А... Так, то дев'ять помножити на вісім, це буде випадково. Е...
Якщо що, то... Чому тут так багато блоків? Чому
У мене місця немає.
блоки мені весь час саме забирають місце? Я щойно очистив в смітничку.
Е, бо я не оцей, бачиш, я копаю, я, <chuckles> я не помічаю, Максимчик, куди. А, не помічаю, не помічаю. Е, не збираю, бо в мене немає місця, куди їх складати, і немає часу робити смітнички. А, бо дуже швидко рухається цей. Нам треба сімдесят два, сімдесят два заліза.
Бар'єр уже повільно рухається.
Ні, не може він ще повільно, він ще швидко рухається. Скільки в тебе заліза є необробленого?
Так.
Ой, що це впав? А це впав.
Ти упав без свого смітничка.
Е, сімдесят. Скільки в тебе є необробленого заліза, Максим? Якщо в тебе є?
А в мене є. В мене, в мене є те, що я упав. До мого власного смітничка.
У тебе є те.
Ну, в мене і так є ідея, щоб я вже більше не падав у смітничка.
Мгм. Мгм. Це класна ідея.
Так, то ж, яке було твоє питання? Що ти запитав?
А моє було питання, скільки в тебе є необробленого заліза?
В мене, в мене, в мене, в мене.
Або обробленого заліза взагалі?
В мене. Вгадай, яка відповідь найменше світа.
Не менше світа? М.
Угу.
Що, тебе зовсім нема заліза?
Нема.
Ха. В тебе нема заліза. В мене є двадцять дев'ять і шістнадцять. А двадцять дев'ять плюс шістнадцять це буде тридцять, сорок п'ять, так? сорок п'ять. сорок п'ять. сорок п'ять. сорок п'ять. сорок п'ять. Нам треба ще багато. Чекай, що я не вміщаюся? Чи це у нас зверху стало цей? Так, не забудовуй тут. сорок. О, це нам теж треба. сорок п'ять. Нам ще треба залізо. Я так хочу збільшити. Мені цікаво, наскільки збільшується цей.
На один блок, напевно.
Наскільки збіль... Думаєш, на один блок це ми скільки будемо копати, щоб тільки на один блок збільшити бар'єр? Oh my God.
Я гадаю, що тільки один блок.
Ну, зараз перевіримо. Ой, зараз перевіримо.
Чекай, а бар'єр ще швидко рухається? А я перевірю.
Да, ж бар'єр ще б має, має, має швидко рухатись, Максимчик, ще має швидко.
Да, він ще швидко рухається.
Е, так. Ну що, ми з тобою сьогодні в цілому багато чого зробили, правда?
Ми сьогодні з тобою встигли зробити. А, повернути бар'єр наший, щоб він в іншу сторону рухався, так?
Да.
Ти де? Іди до мене. Що ти, що ти там чекаєш?
Я поза бар'єром, а чому я не беру damage? Я просто собі стою.
Ти не просто собі стоїш. Е, Максимчик. Гра була дуже.
Давай, пішла сюди.
Ні, не Максимчик, <laughs> Максимчик. Гра була цікава, так? Ми сьогодні з тобою скільки.
Чекай, ми вже закінчуємо.
Да, я думаю, що можна вже закінчувати, правда?
Давай трошки відкриємо це місце, щоб було цікавіше.
Ну давай відкриємо це місце. Ти мені допоможеш відкривати це місце, щоб було цікавіше, чи ні?
Да, я саме це роблю.
А, ти допомагаєш. Окей, окей.
І, і я хочу зламати своє міцне старе кайло.
Давай. Давай вже закінчувати. Лам... Доламай своє кайло. У нас сьогодні був дуже продуктивний день, да, в цілому? Ми бачиш з тобою. Макс! Ну це вже точно для наступних пригод. Я не знаю, що тут таке нас чекає, але виглядає.
Ну, чекай, щоб я тебе тебе туди спихнув.
Ем...
Це на тебе чекало вже.
<laughs> От Мені це не дуже сподобалось. <laughs> Що це за пранк був?
Я не знаю, я просто собі зробив пранк.
Просто такий пранк зробив.
Тобто frog, frog. Я зробив собі там frog.
Мгм, ну, зроз-
I made me myself some frog. О, нарешті поламав своє кайло.
зрозумів. Ну все. Раз ти поламав своє кайло, то все, тоді будемо давай прощатися, Максимчик. Ми сьогодні зробили багато різних речей цікавих, правда?
Угу.
Ми і розширили.
Я не впаду в смітничок, якщо я зроблю ось так, і ось так, і ось так. І викинув все те, що в мене є сміття. Бла-бла-бла-бла.
О, золото, золото, золото. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Золото ми любимо. І залізо ми любимо. Треба срочно заліза багато і срочно багато золота.
А! А! Та чому? Чому ти бар'єр заїдаєш мій смітничок? Смітничок. Чекай, а чи я можу кидати речі тут? Да, я можу. Е.
Так, ну що?
Тож ми закінчуємо все ось тут. Може, ще один. Уху!